Привіт! Мене звати Крістіна Візер, я мобільний відеограф, і це канал про створення контенту для соціальних мереж. Якщо ви продаєте послуги або товари, підписуйтесь, тут буде багато корисного для вас. Першою темою для свого блогу я обрала створення студії у себе вдома. Для цього обрала кімнату абсолютно звичайну з простими домашніми атрибутами. Ми з вами розглянемо сьогодні варіант бюджетного освітлення і середній плюс. Поїхали! Тепер в моїй кімнаті залишилось лише загальне світло. Як бачите, воно підкреслює якісь недоліки, воно створює ефект панди під очима і для зйомки загалом воно не підходить. Якщо у вас немає інших джерел освітлення, тоді вчимося працювати з природнім світлом, я зроблю окремий сюжет про це. А зараз подивимось, як з додатковим освітленням ми можемо зробити цікаву картинку у себе вдома. На сцені з'являється перше джерело освітлення, воно знаходиться по діагоналі від мене, трошечки вище і світлить на мене під 45 градусів. Я не ставлю його перед собою для того, щоб не засвічувати повністю своє обличчя. В моїй кімнаті є вбудоване кольорове світло, а також я використовую цвітну палку для себе, яка також стоїть по діагоналі, але трошечки позаду мене. Я б додала ще підсвітку фону. Так значно краще. Я зробила під свій смак, як мені подобається. Ви можете брати до уваги і там міксувати, пробувати, експериментувати, як подобається вам. Приладів освітлювальних є дуже багато, величезний асортимент. І насправді, яке саме купляти, вам ніхто конкретно не скаже. Є певний рейтинг, можна його подивитися. Але я б вам радила спершу попробувати з ним попрацювати. Можливо, у вас в колі знайомих є фотографи, відеографи, хтось, в кого є вже таке освітлення, і ви могли б взяти, спробувати його. Або ж в вашому місті є сервіс оренди, і можна було би взяти на кілька днів і попрацювати, яка розстановка в вашій кімнаті могла би бути, чи тому приміщенні, де ви будете знімати. Це має сенс, перш ніж купляти якийсь прилад собі. Не забувайте, для чого взагалі ви створюєте контент. Раз у вас з'явилося таке бажання, от я абсолютно вірю в те, що значить у вас є потенціал, значить у вас є вже накоплений якийсь досвід, щось дуже цінне, чим ви хочете поділитися. Тому якщо відчуваєте бажання знімати відео, обов'язково рішайтеся. Я вас вірю, підписуйтесь на цей канал, тут буде дуже багато корисного саме про проявлення через відео. Усім гарного дня!